Ти як експерт випадаєш зі свого блогу. І перша найрозповсюдженіша причина — це взагалі не розумієш, для чого тобі вести блог. І тут тобі допоможе все ж таки розуміння того, що це просто твоя розвага, чи це все ж таки твоя робота. Друга причина — це ти не розумієш, що тобі постити. І тут я тобі рекомендую зробити собі розпакування особистості експертності і закрити цей запит раз і назавжди. Третя причина — це в тебе немає підтримки, і ти шукаєш це скрізь, але не шукаєш це серед своїх підписників. Четверта причина — це ти е, почав вести, в тебе не вийшли перші швидкі результати, і ти це закинув. Тобто втратив таку звану свою мотивацію. Ну і п'ята причина — ти просто лінуєшся і просто не хочеш це робити. І це теж ок, повір мені, просто ти для себе зрозумій, воно тобі потрібно чи воно тобі не потрібно. Підписуйся на мій інстаграм, підписуйся на мої соціальні мережі. Я тут показую, як вести взагалі свій інстаграм і не вигорати, і не випадати з блогу.